Мої вітання, всім доброго дня. 22 січня, понеділок, карта цього тижня. Як завжди, три варіанти, обирайте свій з 22 по 28 січня. Подивимося, що за тиждень в нас буде. Давайте обирайте перший, другий, третій. Давайте дивитись. Перший варіант. Так, перший варіант. Досить гарний тиждень. Чекайте приємних несподіванок по цій карті, уваги від оточуючих, сюрпризів, подарунків. Вдалий тиждень. Поєднання карт вказує на те, що вдалий тиждень. Також по цій карті зверніть увагу, якщо ви хотіли навчитися чомусь новому або, можливо, піти на якісь курси, підвищення кваліфікації, це дуже вдалий період. Саме зараз плануйте ваше навчання, тому що це карта навчання. Але не тільки. В принципі, перший варіант у вас досить вдалий тиждень. Так тримати. Другий варіант. Другий варіант. Карта сонця і карта серця. Ну, у вас сердечний такий тиждень, наповнений коханням, багато позитивних емоцій у відносинах, у стосунках. Якщо нема партнера, то просто з родичами, з близькими, з подругами такий душевний тиждень. Ще хочу сказати, що, можливо, буде у вас примирення, якщо була сварка. Також в поєднанні ці карти кажуть, що можете чекати дуже великої несподіванки. Вам можуть запропонувати руку та серце. Ну, ось так ще, тому що ну, дуже вдале поєднання карт, також вдалий тиждень. Все, що ви запланували, все повинно у вас вийти. І давайте третій варіант, подивимося, що в нас тут. До речі, в нас всі вищі аркани випали. Дуже такий значущий тиждень цей. Він принесе якісь глобальні зміни в житті. Це так загальним словом можна сказати. І вищі аркани, вони всі позитивні, які приносять вдачу, які приносять покращення та зміни. Так, тут у нас колесо фортуни – це карта удачі, це карта змін. А ось по оракулу карта коса, вона вас попереджає. Попередження по цій карті. Будьте дуже обережні та уважні на цьому тижні. Це стосується всіх сфер життя, як і на дорозі, так і за кермом, та будь-де. Будь-де будьте обережні, тому що ця карта попереджає.
про небезпеку. Ця карта вказує на те, що, в принципі, удача, як і удача, так і невдача, вона буде поряд з вами на цьому тижні. Як ви вчините, все залежить від ваших дій, від ваших вчинків та прийняття рішень. Тому дуже обережно та уважно стосовно небезпеки, також в прийнятті дуже важливих рішень. Якщо у вас будуть дуже якісь важливі життєві рішення, не відразу приймайте, подумайте кілька разів, все добренько за і проти взвісьте, щоб не було потім ось по цій карті. Ну, це негативна карта. Не буду казати, що вона означає, але вона досить негативна. Я вас попередила, так що будьте уважні, обережні у всіх сферах життя. Не лякайтеся, в принципі, колесо фортуни – це гарна карта, це, як знаєте, доля, удача. Все буде нормально, але будьте уважні. Ось такий тиждень на нас з вами чекає. Давайте його проведемо з позитивною енергетикою, з користю для себе та оточуючих. Бажаю всім гарного, мирного дня. На все добре.